Петро Порошенко в інтерв'ю у фільмі «Шлях воїна» розповів про стан української армії на початку російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році. У спадок п'ятий президент отримав кількатисячне військо, не забезпечене нічим. Я згадую виступ тодішнього міністра оборони адмірала Тенюха у Верховній Раді, коли він сказав, що на всі Збройні сили України боєздатними є менше шести тисяч осіб бойового складу. Решта не існує і не боєздатна. Я мав уже інформацію з перших днів свого перебування на посаді Верховного головнокомандувача. Жахливі цифри. І я не впевнений, що всі їх чули або розуміють. За десять років перед моєю інавгурацією в Україні було продано вісімсот тридцять танків. Уявіть собі, якби ми їх мали зараз. Причому продавали найкращі танки, бо покупці мали можливість їх обирати за хабарі. За десять років було продано сімсот п'ятнадцять бе те ерів і бе ем пе. Уявіть, якби вони були на двадцять четверте лютого або на червень чотирнадцятого. Уявіть собі, що було продано більше двохсот гелікоптерів. На ходу відремонтованих розпродано. Більше двохсот літаків, винищувачів, штурмовиків, бомбардувальників. Було продано більше шести тисяч автомобілів, які зараз ми з такими потугами забезпечуємо в Збройні сили. Було розграбовано, розпродано і знищено бойовий потенціал України. Так ми вступили у війну. Порошенко підкреслив, що з перших днів нападу Росії українські добровольці поїхали на фронт. Це була просто хвиля добровольців, які прямо з Майдану пішли до частин Збройних сил, Національної гвардії і своєю рішучістю і часто густо з голими руками зупинили агресію, сказав Порошенко. На кінець травня Донбас був окупований, захоплений і української влади там не було. Крим був захоплений, української влади там не було. Я це знав дуже добре, бо і в Сімферополі, і в Севастополі бачив все на власні очі. Дев'ять областей, коли я був обраний, були під ударом. Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, Дніпро, Донецьк, Луганськ, Харків. Це був мінімум. Там мав бути в офіційних кордонах проєкт «Новоросія». Вже був так званий парламент Новоросії на чолі з Царьовим, вже були уряди Новоросії, прапор Новоросії, гімн і проєкт указу Путіна про визнання Новоросії. От така була, хочу нагадати, ситуація, згадує Порошенко події чотирнадцятого року. При цьому немає зброї. Знаєте, скільки грошей було на рахунку в казначействі? Нуль. Хтось каже, було три чи чотири мільярди. Ні, бо виплати, які ми мали здійснити протягом наступних трьох місяців, перевищували залишки золотовалютних резервів. Не було за що купляти.
Порошенко також розповів про свою зустріч і розмову у Варшаві із президентом США Бараком Обамою. Розмова була дуже відверта. Він сказав, що у нас є величезні труднощі давати вам будь-яке озброєння, і ми не можемо вам його дати, тому що за тією інформацією, яку ми маємо, до вашого обрання, ви не маєте збройних сил. Половина з них, це слова Обами, є агентами еф ес бе, а половина з них є корупціонерами. Але і ті, і ті, будь-який зразок озброєння через добу буде доставлений до Москви. Таке було ставлення, таке було сприйняття партнерів. Те, що ми тоді зупинили росіян, це мужність військовослужбовців, талант командирів і рішучі дії української держави, наголосив п'ятий президент України. Час від часу цю інформацію варто повторювати тим безтямним, котрі намагаються чимось докоряти Порошенкові. Мовляв, не так захищав, не так воював. Зеленський, наприклад, у той час взагалі жартував про те, що армія ер еф не наступає, просто кордони України трохи відсуваються. І ще ржав з присланої йому повістки. Просто не забувайте про це.